Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий неймовірно гарний ажурний візеруночок. Рапорт візерунка складає тридцять одна петля в ширину та шістнадцять рядів у висоту. Ось так він у нас виглядає. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для зразку ми набираємо один рапорт плюс дві петлі кромочних, тобто тридцять три петлі. Набираємо зручним для вас способом. Перший ряд. Так, ми набрали тридцять три петлі. Знімаємо кромочну, пров'язуємо перехрещення двох петель в праву сторону. От один із способів я показую. Пров'язуємо спочатку другу петельку лицевою, а потім пров'язуємо першу петлю лицевою. Ось так от, не знімаючи. Зняли, пров'язуємо одна виворотня петля, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, п'ять виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Тепер пров'язуємо дві лицевих петлі, накид, виворотня петля. Тепер накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, п'ять виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, одна виворотня петля. Тепер перехрещення двох петель в ліву сторону поміняли місцями Дві петлі. Головне, щоб у нас перша петля була попереду другої. Пров'язуємо лицевими, кромочна, наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд. Знімаємо кромочну, знову перехрещення двох петель в праву сторону. Тепер другий спосіб. Просто міняємо, придержуючи другу петлю, петлі місцями пров'язуємо лицевими. Друга тепер петля у нас попереду, виворотня, накид. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, лицева петля, виворотня, лицева петля одна, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Тепер накид, знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, виворотня петля, перехрещення двох петель в ліву сторону, поміняли петлі місцями, пров'язали їх лицевими. Кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо знову перехрещення двох петель в праву сторону, лицевими пров'язуємо, виворотня, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, Накид, дві лицевих петлі, виворотня петля, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, лицева петля, одна виворотня петля, перехрещення двох петель в ліву сторону. Перша петля у нас попереду проходить, друга позаду. Пров'язуємо лицевими. Кромочна, наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, знову робимо перехрещення двох петель в праву сторону, пров'язуємо лицевими, одна виворотня петля, лицева петля. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, три лицевих петлі, одна виворотня петля, три лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою.
Одна лицева петля, виворотня, перехрещення двох петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевими. Кромочна, наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо знову перехрещення двох петель в праву сторону, міняємо петлі, пров'язуємо лицевими. Виворотня петля. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Дві лицевих петлі, накид, одна виворотня петля, три лицевих петлі, виворотня петля, три лицевих петлі, одна виворотня петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна виворотня петля, перехрещення двох петель в ліву сторону, поміняли петлі місцями, пров'язали лицевою. Кромочна. Наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо перехрещення двох петель в праву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевими, виворотня, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, дві виворотні петлі, три лицевих петлі, Одна виворотня петля, знову три лицевих петлі, дві виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева петля, виворотня, перехрещення двох петель в ліву сторону, міняємо першу з другою петлями місцями, пров'язуємо лицевими. Кромочна наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Тринадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо перехрещення двох петель в праву сторону, поміняли місцями, пров'язали дві лицевих петлі. Виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, три виворотні петлі, три лицевих петлі, одна виворотня петля, три лицевих петлі, три виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна виворотня петля, перехрещення двох петель в ліву сторону, поміняли місцями, пров'язали лицевими. Кромочна, наступний чотирнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. п'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо перехрещення двох петель в праву сторону, одна виворотня петля, лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, чотири виворотні петлі, три лицевих петлі, Виворотня одна петля, три лицевих петлі, чотири виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, виворотня, перехрещення двох петель в ліву сторону, поміняли петлі місцями, пров'язали лицевими. Кромочна наступний шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий із вами ми сьогодні зв'язали один рапорт в ширину та один рапорт у висоту. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, переглядайте попередні мої відео на каналі. Пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!